Всіх вітаю! Рада вітати вас з новим вже дві тисячі двадцять п'ятим роком. Давайте погортаємо каталог січня. Він дуже гарний, дуже багато акцій. Тому, кому цікаво, залишайтеся і поглянемо разом із вами. І хочу подякувати, перш за все, за ваші перегляди, за ваші пальчики вгору, за коментарі. Дуже і дуже вдячна вам. Хто бажає пізніше переглядати каталог, знизу посилання буде під відео, як завжди. Також посилання знизу на мій Instagram. Ось, і можна проконсультуватись по продукції, по співпраці. Тому, будь ласка. Ну що ж, давайте поглянемо. Давайте поглянемо, які у нас акції в січні. Каталог дуже і дуже гарний, дуже багато у нас зниз, знижечок в січні. Дуже і дуже гарний каталог. І ось уже з перших сторінок ми бачимо з вами, бачимо з вами наші праймер-основи по акції триста дев'ятнадцять гривень. Неймовірні продукти, рослинна органічна лінієчка з ефектом бльору, ось, і з ефектом сяєва. Наш консилер не сушить, двісті дев'яносто п'ять гривень. Багато відтінків можна підібрати для всіх типів шкіри. Він і перекриє пігментні плями, ось, і зморшечки, широкий пензлик і різні відтінки. Дуже гарні у нас консилери. Зверніть увагу, нова тональна основа з ефектом фотофільтрів. У нас нові відтінки, є свотчі, тому кому цікаво, звертайтеся, можна надати свотчі. Підходить він для всіх типів шкіри обличчя. Також рослинна органічна лінієчка з морською водичкою, звужує пори, дуже гарне перекриття. Ось, свіжий такий е, колір обличчя надає, не окислюється, ідеально лягає на шкіру обличчя, неймовірний тональний крем наш. Наша Air Glow, також з морською сіллю, червоними водоростями, також дуже неймовірна така парфе-текстура, запобігає сухості, оксамитова така структура з гіалуроновою кислотою, тому звертайте увагу на неї також. Наш бі бі крем ми в акції бачимо двісті шістдесят три гривні, вісім годин стійкості, ес пе еф п'ятнадцять, зволоження шість годин, напівматове покриття, сім відтінків, сі сі крем триста одинадцять гривень, сім відтінків, двадцять п'ять ес пе еф фактор, також довготривалий ефект до восьми годин, зволоження шість годин, з піщаною лілією, рівний сяючий тон.
Далі бачимо в акції нашу бібі-пудру неймовірну, сім відтінків зі скваленом, з люстерком, не пилить, довготривале зволоження завдяки сквалену, дарує, гармонізує тон шкіри. Далі наші скульптор стік, контурінг стік і бронзатор стік, повернення в каталог, тому звертайте увагу, кремові текстури, гарно розтушовуються, стійка, е, висока стійкість, так що звертайте увагу. В акції бачимо наші рум'яна, чотири відтінки, є шимером, є матові, триста дев'ятнадцять гривень, також з люстерком, тоненька упаковочка, є свотчі, все можна надати, тому звертайтеся в Instagram або пишіть нижче під відео тут в Ютубі. Наші кремові в акції ми бачимо хайлайтер, рум'яна і бронзер. Дуже гарна знижечка. Хто любить кремові текстури, зі спонжиком дуже зручно наносити, великий об'єм дванадцять мілілітрів. Наша палеточка по акції ми бачимо Peach Beat. Ось тут хайлайтер, рум'яна, ось і е, такий матовий контурінг. Гарна знижечка, тому звертайте увагу. Наші палетки ми бачимо чудові, е, в акції три палеточки, е, тому обирайте для себе з люстерками. Ось дуже такі гарні. Також є свотчі на всі палеточки, звертайтеся, будь ласка. Кремові тіні ми бачимо в акції наші неймовірні шість відтінків, є з блискітками, а є без. Пігментація щільна, кольори такі природні, з сяйвом, дуже гарно розтушовуються, фіксуються на весь день, дійсно на весь день. Ваш бездоганний макіяж, дуже гарна знижечка. Також бачимо в акції наші механічні олівці для брів зі щіточкою, водостійка формула, не розмазується, чотири відтінки, зручно, не треба підточувати, до нуля використовується, гарна ціна, рослинна органічна лінієчка. І наш підводка фломастер для очей з тоненьким, з тоненьким фетровим накінечником, дуже гарна ціна, чорна вона, підводочка наша тоненька, ось, дуже чудово працює. Наші маркери для брів, моделююча туш для брів різних відтінків, наші туші в акції Full Blast з таким ж фетровою щіточкою десять мілілітрів, дуже гарна акція. Ну і, звісно, наші бестселери інші туші, тому звертайте увагу. Повернення праймер під туш неймовірно. Ось наша сироватка для росту і наш віск також для росту сприяє.
Кремова помада, наша рослинна органічна лінійка, поживна формула в неї, гарна знижечка, є свотчі. Нагадую, можна надати свотчі і підібрати ваш відтінок. Активні компоненти в складі доглядають за вашими губами, довготривалий ефект дарують на губах, і вона дуже така приємна, дуже приємна на губах і доглядає за губами, особливо взимку, актуально і не тільки. Наші стіки по акції сто дев'яносто дев'ять гривень, насичені кольори, шість відтінків. Всі-всі свотчі на декоративну косметику можна надати, звертайтеся. Наша глазурована бібі-помада, хто не любить плотні текстури, вона дуже гарно зволожує, такий напівпрозорий колір дає, ось, тендітне сяйво, ось, і дуже такі елегантні відтінки, шість відтіночків. Наш блиск лак, але стійкий, дуже зручний аплікатор і по акції, яскраві кольори, ось, і доглядає за вашими губами. Неймовірна позиція, тому зверніть на акцію увагу. Ну і наш бестселер матова рідка помада, дуже гарна знижечка, вісім годин стійкості, рослинна органічна лінієчка, така мусова текстура, контур без олівця, бездоганний, матовий фініш. Можна використовувати в комплексі з нашими пламперами, блисками, і у вас вже буде два в одному. Також є свотчі на ці помади, все можна надати і підібрати ваш колір, котрий вам подобається. Ну і наші ви еф ікс матові помади неймовірні також. Олівчики по знижечки для губ, також не потребують заточування, без ароматизаторів, шість відтіночків. І топери, і плампери також ми бачимо в акції. Чудові позиції, дуже гарно зволожують губи. У нас новиночки, косметички ось такого формату, біла і коричнева, з блискавкою. Ось, кількість обмежена, тому звертайте увагу. І ось такі літні шопери, два варіанти, також звертайте на них увагу в каталозі. Далі, далі у нас в акції парфуми, аромати жіночі, дуже гарна знижечка. У нас дуже великий асортимент, є тестери. Ось, звертайте увагу, дуже гарні ціни, ноти. Ставте на паузу і можна переглянути нотки наших парфумів. Ось, чудова рейна наша, неймовірна. Далі чоловічі парфуми, акція дуже чудова. Ось такі нотки мають. Далі також в акції Signature, Гера, неймовірні наші аромати. Також переглядайте нотки парфумів, дуже гарна знижечка в січні, скористайтеся.
Ну і чоловічі аромати. Чоловічі аромати, переглядаєте також нотки, підбираєте для своїх чоловіків. Дуже гарна в січні знижка, дійсно. Баолі наш неймовірний. Хіспао, такий гарний аромат також, універсальний для чоловіків і молодих, і постарше. Пульс чудовий також, також є свіжі нотки в ньому, баолі такі свіжі нотки гарні. І наші гелі парфумовані для жінок, і чоловічі гелі та бальзам після гоління. Також наші спрейчики парфумовані в асортименті у нас є чудові. В акції бачимо наші антипреспіранти, три жіночих, два чоловічих, стійкість висока, не залишають плям, без алюмінію спреї і універсальний спрей антипреспірант сорок вісім годин стійкості. Ось так, ось так. Наша серія Smart Life з фільтратом муцину равлика. Не забувайте про неї, вона неймовірна, з АХ-кислотами, для всіх типів шкіри обличчя підходить дуже чудово. Ось, і навіть для самої чутливої. Наша серія для тіла з авокадо, з манго, скраби і пінні і креми суфле. Дуже гарні аромати і догляд за тілом дбайливий. Ну і наша серія Smart Life. І для волосся позиції дуже гарні, дванадцять в одному спрей, термозахисний, ось, і не тільки е, спрей від запахів, е, ополіскувач чудовий, і для діток підходить, для скла, для взуття, ось, і спрей, і очищувач. Наш антижир, порошочок кисневий для очищення труб, мило для, для рук, прибирає запахи неприємні, чудові позиції, для меблів спрей наш, антистатик, порошок безфосфатний, для діток підходить без запаху, для чорного, для білого, білого від плям, чудова позиція, спрей, нереально працює. Наші масочки тканеві, експрес-догляд, шість варіантів. Потім, Потім у нас наші зубні пасти безпечні, сто тридцять грамів, два, два варіанти по акції, ось, по п'ятдесят грамів зі смаком, але і є по сто дванадцять грамів, і є ще зубна паста з чайним деревом. Вони повернулися в каталог, поки що їх немає, будуть надруковані в іншому каталозі, але вони є. Наше мило натуральне в акції, сто двадцять п'ять грамів, бачимо, дуже гарна ціна, вигідна.
Наші універсальні бальзамчики для сухих ділянок вісімдесят сім гривень, чудова ціна. Кремчики по акції бачимо, чотири варіанти йдуть в упаковочках, збагачені маслом ши, дуже гарно зволожують, тридцять мілілітрів. Наша новиночка фісташкова серія, звертайте на неї увагу, неймовірний аромат має. Наша серія для тіла з кокосом і ваніллю, і в акції скраб для тіла ми бачимо великий об'єм сто десять мілілітрів. Ось делікатне очищення, дуже гарний приємний аромат. Наша серія з лавандою, в акції бачимо гель і лосьйон для тіла, великий об'єм гель п'ятсот мілілітрів, лосьйон двісті мілілітрів і в акції масажна олійка, масажна олійка. І гарний догляд шампунь і маска, підходить для нормальної чутливої шкіри голови. Далі наша серія коричневий цукор з ароматом карамельки, лосьйон, гель для душу, скраб для тіла та крем для ручок. Далі наша серія Натюрель, вся в акції, повернення кондиціонера в каталог, звертайте увагу, без парабенів. Ось дерматологічно протестована серія і з оливкою, також вся в акції, і кондиціонер, також повернення в каталог. Звертайте увагу. Серія наша Botanics п'ятсот мілілітрів, три варіанти шампунів для волосся з кроповою, трав'яний мікс та з шавлією. І в акції гель для душу з вербеною сто п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, з екстрактами трав, з лавандою є без акції. Ось, не пересушують, гарно зволожують. Без фарбників шампуні і без фарбників, без силікону, без парабенів гелі для душу. Чудова наша серія Маскулін, чоловіча, звертайте увагу, акція на чоловічий шампунь два в одному і гель, і на парфум. Неймовірні нотки має парфум, звертайте увагу. Ось, дуже гарна і гарна серія для чоловіків. І нотки ось такі в шампуні, ось, так що переглядайте. Далі чудова акція на наш стайлінг для кучерявого і прямого волосся, великий об'єм, звертайте увагу на ці позиції, дуже гарно працюють на волосі. І наш бестселер кератинова терапія, в акції масочка кондиціонер, дуже гарна знижечка, вісімнадцять амінокислот в складі і сироватка для волосся від посічених кінчиків. Далі в акції чоловіча серія, звертайте увагу, з амінокислотами, вся серія в акції. І наші фарби для волосся, п'ять відтіночків, не забувайте про них, що вони вже є в каталозі. Дуже гарно зафарбовують сивину з вітаміном С, ось веганська формула.
І супер акція на гель каштан. Ви тільки погляньте, двадцять п'ять відсотків замість триста дев'яти двісті двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Супер пропозиція. І знижечка, шалена знижечка на наш концентрат сироватку з вітаміном С, з морськими водоростями, з фруктовими сумішами тридцять мілілітрів, чудова знижка. Наші еліксири краси окремо і в наборі також звертайте увагу для тіла, для волосся, ось чудово, і для обличчя. Неймовірні позиції. З гіалуроновою кислотою наша серія також. Ми бачимо вся в акційній позиції, дуже гарно. Від двадцяти плюс для зневодненої шкіри, для сухої, для нормальної. Неймовірно, відгук на каналі є мій, переглядайте. Серія з календули для сухої чутливої шкіри, для нормальної. Ось також ми бачимо в акції, крім крему для рук. Чудова серія. Ось на зиму чудово і для нормальної жирної шкіри. Наша серія також ми бачимо в акції всі позиції, тому звертайте увагу, скористайтеся в січні. Наша серія Люміс піщана лілія від, від пігментних плям працює дуже чудово, вся в комплексі. Ось, звертайте, дуже гарні ціни. Наша серія з морським планктоном, з морськими водоростями, з вітаміном С. Нереальна серія, дуже круто працює, немає акції на нічну масочку і крем проти зморшок. На всі інші позиції акція є. Ось, є можливість замовити тестери. Нереальна серія, також є мій відгук на цю серію на каналі, переглядайте. І бестселер, наша серія Resurface, також вся в акції, ціни просто нереально гарні. Звертайте увагу, щиро раджу вам. Також відгук мій на каналі, моя найулюбленіша серія на зимовий період, вона дійсно круто працює на всі сто відсотків. І на омолодження, і на колір обличчя, і на пружність, ось, і з пігментацією чудово. Так що звертайте на неї увагу. Наші патчі в акції, дитячі шампунчики безпечні наші. Також спрейчик для волосся, крем для депіляції, для ніжок наш крем проти тріщин, круто працює спрей, сіль пілінг для ручок, для ніжок наші гарні, дуже гарні продукти. Далі в акції масажний крем, крем з глюкозаміном і з кінським каштаном, знеболюючий, Аляска наш масажний гель охолоджуючий, важкість знімає, втому, венозний кровообіг наладжує при ревматичних захворюваннях. І акція на наші гелі-каштани, мініатюрки, стік від головного болю допомагає, знімає набряки з натуральними олійками.
І бачимо наші бестселери також всі в акції по двісті п'ятдесят мілілітрів і по п'ятсот мілілітрів з паприкою, з перцем чилі і гель каштан. Звертайте увагу. Наші професійні серії безсульфатні для об'єму, для догляду, для тонкого тьмяного волосся, для відновлення при випадаючому волосі, витонченому, слабкому волосі серія, п'ятнадцять масел в складі, професійний склад дійсно, безсульфатні, не вимивають колір. Наша серія також інтенсивне відновлення з кератином і не тільки для сухого пошкодженого волосся, незмивний кондиціонер, просто супер. І з гіалуроновою кислотою при сухому волосі, для фарбованого волосся, у кого посічені кінчики, нереально круто працює ця серія. І далі наші серії Віталізінг з чорним кмином, від лупи, з пептидним комплексом і з часником при випадінні. Звертайте увагу, дуже і дуже гарні серії, дійсно працюють нереально гарно, тому звертайте на акції в січні. Також наша календула шампунь, чайне дерево, є мініатюрка і наш стайлінг. Сухий шампунь, спрей і мус стайлінг. Дуже вигідні ціни, дуже дійсно вигідні ціни в січні. Ну і у нас новинка, серія NutriPlus. Ось новиночка желейні вітаміни зі смаком апельсину, збагачені вітамінами, мінералами для імунітету ця добавочка, ось з антиоксидантами для відновлення організму, для енергії вашої, витяжки з зелених овочів, тут з червоних фруктів, дуже крута добавка. Наш білковий коктейль. І в акції ми бачимо, у нас дуже багато біологічно активних добавочок. В акції бачимо нереально крута ціна на колаген в шотах. Зверніть увагу, дуже гарно можна заощадити. Ось двісті шістдесят гривень. Так що звертайте увагу, в складі вітамін С, коензим ку десять, вітамін Е, бе п'ять, бе шість, біотин і колаген першого, третього типу. Нереально круто працює. Щиро раджу. Далі ми бачимо в акції алоє, наш натуральний напій чудовий. Звертайте, дійсно гарна ціна і нереально крутий ефект дає. В акції чоловічі жіночі мультикомплексі дуже гарна знижечка, спіруліна дуже гарна знижечка наша нереальна, Д три К два. Наші шипучі таблеточки, котрі не подразнюють кишківник, ось з вітаміном Д і С, і цинком, з бузиною, ось Д три спрей в акції, Б дванадцять. І наша серія Біохом, безпечна серія для кухні, і не тільки. В акції ми бачимо засіб для видалення накипу іржі, супер бестселер для компактів, також супер бестселер двісті двадцять три гривні, аромат лимончику, веганські формули, біорозкладні упаковки на артезіанській воді, антижир круто працює, концентрат дерматологічно протестований для миття посуду, навіть в холодній воді, не подразнює ручки ваші, прибирає неприємні запахи. Просто чудово. Від накипу іржі і працює нереально круто, для компактів також. Неодноразово розповідала наш Оксіклін для прання білих і кольорових, для алергіків підходить на всі сто відсотків, тридцять три прання, кілограм. Тут велика упаковочка, наш плямовивідник також рідка формула, кондиціонер дуже чудовий, дуже гарно працюють ці формули. Наш бестселер мультифункціональний засіб концентрований, літр, звертайте увагу, без парабенів, без хлору, без ес ел ес, без шкідливих речовин. Можна відмити все в домі від кахлю і не тільки, і прати одяг, і для меблів, і для стін, взуття, можна кухонні витяжки в ванній кімнаті, на кухні, різні-різні поверхні, не треба змивати, можна пол мити, ось, можна очищувати і мармур, і килими, і стільці, приємні аромати, тому звертайте увагу. Для дерев'яних поверхонь наш безпечний засіб і наші помічниці, серветочки, подвійне використання, сорок в упаковочці, але можна використовувати вісімдесят разів. Дуже гарно просочені, можна прибирати тональний крем на одязі, можна взуття очищувати, електроніку, різні-різні поверхні. І на кухні фартухи дуже гарно, і не тільки компакти, і кахлі, і стільці, все що завгодно. Ось такий каталог, нереально дуже гарні знижечки. Звертайте увагу ще раз на гель каштан наш, дуже гарна акція. Ну і каталог січня діє. Звертайте на всі акції наші шалені в січні. Ось, і буду рада вам допомогти з підбором продукції. Як завжди, звертайтесь знизу під відео посиланням, переходьте, ознайомлюйтесь більш в повільній формі, для вас зручніший каталог, знизу буде посилання для співпраці, якщо хто бажає, також посилання буде знизу. В Instagram можна проконсультуватися по підбору продукції, тому буду дуже рада. І ще раз щиро дякую вам. І ще раз вітаю з прийдешнім новим вже дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він буде для нас переможним, обов'язково переможним. Так хочеться, щоб все було добре в нашій Україні.
Щиро вдячна вам, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.